Він біля самого входу у залізничний вокзал. Затримують погляд святкові кульки і напис іноземною. Ось такий він – довгоочікуваний туристичний центр на залізниці. Ось уже й перші його відвідувачі.
Uh, now I want to get to the Ратуша.
Англійською мовою говорить не Джордж і не Нік. Микола не іноземець, а київський журналіст. З дівчатами не жартує, а перевіряє їхню професійність.
Ну, принаймні дівчата змогли відповісти.
Хлопець тестує усі міста України, що приймають євро.
Доволі приємні враження, тому що аналогічний центр, центри, точніше, ми бачили в інших містах Польщі, скажімо, приймаючи, зокрема, Вроцлав, Гданськ і тому подібне. Ну, але відміна в тому, що вони там відкриваються не під Євро дві тисячі дванадцять.
Цей туристичний центр стане очима і вухами кожного туриста. Втім, зрозуміти почуте зможуть тільки на чотирьох мовах.
Всі наші працівники туристично-інформаційних центрів спілкуються обов'язково польською, англійською, німецькою, російською. Тому я думаю, що, власне, це ті ринки туристичні, з якими ми сьогодні працюємо.
Карти, скорочені маршрути, місця розташування готелів і хостелів. Все це туристам тут запропонують, і навіть у той час, коли інші довідки зачинені.
Якщо центральний наш туристично-інформаційний центр працює зараз, в низький сезон працює з десятої до шостої, а в гарячий з десятої до восьмої, то цей центр ми плануємо, щоб він працював з дев'ятої до восьмої кожного дня.
У Львівській залізниці кажуть, якби не євро, такої довідки для туристів тут не було б.
Великої потреби до сьогоднішнього часу не було, тому що у нас в більшості були пасажири, ну, це україномовні або російськомовні, і або та інформація для них без проблем давала наше довідкове бюро.
Ще один туристично-інформаційний центр відкриють у червні у Львівському аеропорту. Христина Шевченко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.